Найкращих аранжувальників. Залучила до запису 40 найкращих студійних інструменталістів країни. Записала все це у найкращих.
Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, ну що, провели ми, як то кажуть, жнива весняні 2024 року. Зібрали кукурузу, вчора вже привезли. Ну, теж такий вчора день напружений був. <clears throat> І кабанчика зарізали, торгували, і там молотили хлопці. Ну, там яка моя задача? <laughs> Моя задача тільки розчитатися з ними та і все за те, що вони змолотили, за те, що вони зробили, і перевезли відповідно. Зараз вам покажу кукурузу. Ну, я скажу, в принципі, непогано. Як після зими, як ну, нормальний урожай і як собівартість мішечка кукурузи посівного. Ну, це я брав тоді посівний маїс, Грейс, ФАО 280. Да, один мінус, що вона на влагоотдачу поганенька. А в принципі, в середньому нормальна урожайність дала. Тому, як то кажуть, я задоволений і буде чим кормити поросят. Якось так. В цьому ділі я не дуже ще шкребу, але потихеньку чи підчитуємо літературу, а там життя покаже, що воно буде. Ще є в планах пройти курси тракториста, а там подивимося, я ж кажу, як воно буде життя. Воно лишнє не буде. Скажімо так. Так, наші дровця, то що ми вже заранше готуємося до зими. Вчора позвонив і ще машину дрів заказав, щоб воно було. Так, ось кукурузка. Зерно воно, ну як, є, я там колись купляв, не знаю, що там за посівний матеріал, то там такі зубки більші. Тут, в принципі, середнє, як завжди, як я ж кажу, як те, що мені завжди привозять кукурудзу, яку я купляю, то плюс-мінус цей. Одне, що заповнив, що ну, качани десь сантиметрів, може 25, 20, плюс-мінус там, десь так. Середнє, я так розумію, це. І в качані 16 рядків кукурузи. От така. В принципі, зараз вона вообще взагалі суха, сухісінька. Ми її будемо складати. Хлопці ось прийдуть, зараз поуправляємось. Хлопці прийдуть і будемо заносити сюди у цей наш примітивний склад. Ну, я думаю, вона сюди должна б вся і влізти. Получається, що ми зробили в цьому нашому складі, такому примітивному? Цеп поприварював я по краях, а тут в двох містах приварено. І виходить, ми це все діло натягнемо, тому що кукуруза, коли її складаєте, <clears throat> вона має властивість така сідати вниз і давить. І цей наш такий маленький складик, він буде хотіти просто розірватися, як би мовити. Да? Тому ми все це діло Стянемо цепком, я думаю, ну, должно бути нормально. В принципі, цей вагончик непоганий. Після цього, як ми його в цьому році використаємо як для зберігання складу, відповідно, тут буде майстерня, тому що у нас інструмент то там, то там, то там. І ми це все діло організовано складемо тут, приведемо світло. Тут все є для цього, дивіться, навіть счётчик є окремий, хоча в нас є все. Цей ларьок, як би мовити, раніше, це я ще був маленьким, колись навіть ходив в нього там по конфети якісь купляти. Він там недалеко стояв біля того місця, де ми раніше проживали. От такі справи. Обшитий він, тут, виходить, рубероїд ще той совдеповський, да? Ну він просто там прекрасний. Криша більш-менш нормальна, ми все викрасили, все зробили, тут теж пооббивали, де ОСБшку попідкручували. Ну, повинно бути нормально, але будемо дивитися. Получиться, ми будемо засипати, а спереді тоді поприкручую отут достки, чук-чук-чук, і буде воно отаким чином по максимуму туди закладатися. Ну, подивимося, що у нас воно вийде. Уже по результату попробуємо засняти. Добре, друзі, працюємо далі. Доброго дня, продовжуємо відео. Загрузили ми, наче все нормально, подивимося. Трохи пізніше покажу, а зараз хочу показати, що в нас сьогодні ночі трохи вже був приморозок. І тому не розумію я людей, які наскільки дуже спішать все садить. Ось дивіться, яка трава. Бачите? І так само люцерка. <clears throat> Зараз вам покажу горох, а також спустимося вниз, туди подивимося, що де більше примерзло чи ні, яка взагалі ситуація. От і все, бачите, не спішіть садить, сіять. У нас Полтавська область — це лісостепова зона. Получається, навіть сроки посівної, якщо читати літературу, яку я зараз читаю, то в нас повинна вона починатися з 20 квітня, фактично. Ну, там деякі культури раніше, відповідно, деякі пізніше. Да? Але не розумію, коли зараз вже і соняшник всі шурують, і те, все. Ще рано. Ну, а там люди умніші, можливо, знають. Основний раціон свиней моїх — це горох і кукуруза. Ну, кукуруза ви бачили, а горох, ось бачите, ну це для себе. І то вон видно, що там попідмерзав, ну подивимося. Цей сорт, в принципі, наскільки я з чоловіком цим говорив, то він каже, що він морозостійкий. Ну, подивимося, але він уже зійшов, височенький, гарненький. Подивимося пізніше, знаєте, порівняємо. Тут що цей, що без агроволокна, і цей, що з агроволокном. Тому будемо спостерігати.
Так. І от дивіться, да? Фактично весь берег білий. Хай може не якийсь там мінус, але температура впала і вийшла от така ситуація. Трохи приморозочок. Бо йдеш, тепер воно, знаєте, як ото осінню по траві, да? Що вона аж ну, ламається. <clears throat> Таку ситуацію можемо і зараз спостерігати. Тому, я ж кажу, ну, я б не спішив би щось там дуже так все сіять, садить, хай воно ще трохи, як на мене, почекає. Тут ґрунтові води підійшли дуже близько у нас в цьому році. Тут ми пробували заїжджати, щоб викосити оце, але не буде діла, тут болото. Там теж затопило жорстко. Як ми будемо добиратися до тієї ділянки, ну подивимося, то все з часом вирішиться. Бачите, от така погода. Оманчива. Було наче жарко-жарко, а на вечір <clears throat> трохи і не є добре. Так, зараз підемо, вам покажу, що в нас вчора вийшло. Знову ж таки, хочу наголосити і ще раз наголосю на тому, що багато там мені писало, що це все фігня, туди нічого не влізе. Ну, я покажу, як ми втрамбували 14, може плюс-мінус трохи більше тонн кукурузи, щоб такі люди розуміли, що ви спробуйте, а тоді говоріть. І так же само людям, тим, які хочуть робити щось, хочу сказати, нікого не слухайте. От як ви відчуваєте, що отак у вас все вийде, от так і робіть. От такі справи, друзяки. Так, ну що, друзі, дивіться. Цілий, все нормально. <clears throat> Дивіться, все нормально. Все вмістилося, все складено. І дивіться. І на день будемо так відкривати. І ще можна, я вам скажу, тонн 5-6, якщо є зерномет, вон туди закидали його і все, дивіться. Ще скільки є місця. Тобто наростить отут <clears throat> спереді ще досток наростить. Можна навіть зробити тоді такий люк тут було. Да? Ну це все. Робиться все це. Просто потрібно напрягти свої, як то кажуть, <clears throat> ізвіліни. Да? І от дивіться, прекрасна кукурузка.
Бачите, все хорошо, все прокрашено. Знову ж таки, тоді чорної краски не було. Тоді оці, такою красою все вагонкою, дніпровська вагонка, прокрасив, десь мазнув, тирнув, нічого страшного. Головне те, що цей невеличкий ангарчик, наш склад, виконує своє функціональне призначення. А далі ми що? Ми з нього зробимо майстерню та й все. Це не в мішки його набирати чи ще щось. Це ви уявіть, бо це ми об'єм би набирали в мішки, зав'язували і так далі. Тому все прекрасно. Так, друзі, зайшов, бо трохи вуха змерзли. Що я хочу вам сказати? Не слухайте нікого. Надумали робити, робіть, працюйте, і все у вас буде в порядку. Не забувайте донатить, не забувайте допомагати. Ось недавно звернувся товариш туди-сюди. <clears throat> Я б навіть реально не міг би подумати. Ну, хлопці є, як така, да. Треба патрони 12 калібру. Ну, щось там підсобили, підмогли, рішили, купили та й забули. Да? Тому в кого є можливість, допомагайте, в кого немає, ну, хоч словом добрим, і то підтримайте хлопців. А реально, ну, потрібно допомагати по мірі можливості. От така ситуація. Тому потрібно працювати. І ще що я хочу сказати, бо там мене часто питають, що я вирішив ангар строїть. Да? Ну, перш за все, це для того, щоб забезпечити своє господарство зерном постійно. А по-друге, от, наприклад, змолотили ми там 14, хай там 15, то, ну хай 14, грубо говоря, да? Може і менше там. Ну, я думаю, не менше. <clears throat> Ну, хай возьмемо 14 тонн. От ми з цих 14 тонн можемо зробити в будь-який момент 28 тонн. Чому так? Тому що коли ви молотите осінню і хочете його сразу здати, то ця ціна була на кукурудзу 2000 гривень. Зараз її реально можна продати за 4-4,5 тисячі. Зерноотходи 2 тисячі. От і виходить вам, що із 14 тонн можна зробити 28 тонн. Тому потрібно просто думати трішки головою своєю і працювати. Тому всім всього найкращого. Працюємо далі, не забуваємо допомагати. По можливості. Тому що, ну, необхідно. Такі часи. Всім всього найкращого.